Майстер із обробки деревини Микола Климович з Овруча почав робити картини із соломи наприкінці минулого століття. Вперше побачив цей матеріал на одній із виставок, куди возив своїх учнів. Нині чоловік має авторську техніку, самостійно заготовлює всі матеріали для полотен і власноруч робить для них рами.
Люба робота, вона повинна бути правдоподібна. Так як солома матеріал декоративний, то тут важко, розумієте, емоції передати якісь, тому що ця солома, вона є, має властивість відбивати блиск. І в залежності від того, як я солому поверну, вона зовсім по-іншому грає.
Перед тим, як почати працювати над картиною, чоловік робить повністю деталізований ескіз. З минулого року Микола Климович працює над історичною роботою «Відвінчання».
Біля церкви ось молодий з молодою, дружок, дружка, хрещений батько, хрещена мати, бачите, несе клунок з рушником, де молоді стають на рушничок, батько з іконою. І ось тут їм по дорозі, бачите, гуси. Барабанщик взяв і, розумієте, вони музиканти такі хлопці, що що хоч можуть витворити на весіллі. От він вдарив у бубон, і ці всі гуси аж... Тобто оця вся торжественність цього всього моменту ніби, розумієте, зійшла на, на, на зовсім. А далі йдуть люди з церкви, краєвид такий український.
Проте сенс картини дещо інший, каже Микола. Він показує цикл людського життя.
На небесах від любові народжуються діти. Хрестяться в церкві, ростуть, виростають, женяться, старіють, вмирають і знову піднімається їхня душа на небеса.
Закінчити картину Микола планує до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, аби показати її на наступній виставці за кордоном. З ними чоловік об'їздив не лише Україну, але й мало не половину країн світу. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.